Коротше, не бачили ми ніяких fly show today. Ніяких ми не бачили літачків. І я дуже зла, тому що я казала Френчику, що нічого сьогодні не буде, тому що дуже хмарно. Ні, не пішли, не пішли, не пішли, да? Коротше, це ми вам показуємо такий дуже, дуже хороший райончик Сан-Франциско. От, яблука, да. Це Френчик просто розповідає всі слова, які він знає українською. Okay, Френчик, could you please stand here? This is a very beautiful tree. Please stand here. Yeah, so,
Мокра.
Морква, what else do you know? Давай.
Смачна. Кашка.
Так, хорошо. What are we getting today for
Hawaiian.
Не, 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 Френчик, ні, ні, ні.
Barbecue.
Так, що я хотіла сказати? Ага, я хочу піти в оптовий, бо мені захотілося дуже винегрет. І це єдина причина, по якій я взагалі вийшла з дому. Це в нас взагалі кожен день така історія, що я не хочу виходити з дому. Френчик шукає причини, щоб з дому вийти. Ми вийшли, трохи був дощ. А ще застряли, звісно ж, в Мюні. Це тут місцевий такий транспорт. Він дуже мені, ну як дуже подобається. Він мені найбільше подобається, бо там чисто. Там чисто, охайно, ще застряли там. Якась сталася аварія. Півгодини чекали, приїхали сюди, тут дощ, відмінили ці літачки. Ой, коротше.
От. А потім, коли ми вже доїжджаємо до центру міста, чи куди там Френчик хотів, у нас йде друга боротьба. Він завжди хоче їсти щось, ну, спробувати якесь нове місце. І частіше всього це барбекю, звісно. От сьогодні він хоче гавайське барбекю. От такі вулички чистенькі, красиві. Так що, бачите, не все в Сан-Франциско запльовано і засрано, извините. Є навіть отакі красиві вулички. От. Франчик, how much are those apartments here?
2 or 3 million?
Да, каже Френчик, отакі домики тут 2-3 мільйони доларів. Всього-навсього. Тому, ну, тут близько, поблизу немає ніяких ні магазинчиків. Бачите, ми тут з вами гуляємо і нема ні магазину, ні... I forgot my love in you. Немає ні магазинчиків, ні супермаркетів, нічого. Тобто тут і це все вважається вже приватна територія, тому, звичайно, що безхатьки тут надовго не затримуються, бо ну де, як тут все. Все вже комусь належить. І тут камери кругом, тому отака ситуація. Але бачите, як тут пусто. Ну, дехто там проходить, пробігає. Але в основному всі на машинах. Ну, ось, наприклад, ось цей будиночок. Його у 2021-му купили за 1,5 мільйони доларів. Там три спальні і два, боже, два туалети, дві ванни. I'm recording a little bit for my vlog. Can you move this here a little bit? І така велика. Мені сподобався набір. 40 доларів, дивись. 4 глибокі для супу, 4 на салат. Ні, салатниця. Ось такі дуже красиві.
Оце таке красиво. Френчик зацінив фільтр. I thought we were waiting for the Black Friday. 33 долари. French. No, you wanna get it now? The same filter as ours, yeah?
Who are you recording for?
I'm making vlog.
She wouldn't let me eat my food.
This
And now she's recording.
is gonna be muted. Ось це гарна така <clears throat> органайзерка. Френчика стрес, бо я йому не даю їсти. <laughs> Він вирішив купити цей фільтр для води. Show me.
You show yourself.
<laughs> Злюка. You wanna show me?
Yeah. What's happening?
Вирішили купити фільтр, бо Френчик на мене злий, бо я йому не даю їсти багато. <laughs> Да? It's a video, what you got?
Hot pot eggs.
Яєчка. Як вони в нас називаються? А я собі взяла отакий сир на салати, бо я люблю салати.
You got a picture?
Я. Взяли такий оцей фільтр. Show the cheese. Can you show the cheese? That's a huge one for pasta, right? Okay. Italian roll. String roll. Ще теплий. Що це за хлібчик? April raisin. А, окей. Іду така йду. І думаю, що це таке? Це горіляка продається. <laughs> О, текілочка. $50, 50 доларів, дивися. Бланкос. 100% що то там. Ми беремо? We take it?
<laughs> No.
Ну, виглядає круто, ну що таке? А це Маргарита. Маргариточка. Дивись. Clean sugar, real lime juice, ready to drink. You take it? Опять нет. 10 доларів. Не? А, блядь, ну ладно. Хорошо. That's tequila too. That's tequila too. Френчик не п'є, блядь. Ладно. Френчик вибирає м'ясо, а я прийшла за авокадо. Ось ці більші, скільки тут? 5 штук. 9, але вони такі твердіші, як камінці. А оці ці теж зелені, але вони по 11. Навіть не знаю, вони всі такі твердючі, що неможливо. Тут Hass авокадо. Yeah, I finished one at home. And this one says organic, right? Коротше, на дотик вони мені всі одинакові, то я візьму ось ці. Пише, що органічні. І я дуже люблю отакі. Завжди купую. Organic red tomato. Cherry.
Старався нікого не зачепити в камеру. Не знайшли ми огірки солоні. Я і свіжих не знайшла, якщо чесно. І моркви немає в менших пакетах. Тут тільки величезний такий пакет. І цибуля. Значить, піду завтра на бабка маркет. Блін. Френчик пішов ще раз глянути, бо я бачила тут така щось несе. Я надіюсь, що він щось знайшов. Зараз подивимось. Щось несе. Ні, нічого не несе. Я поки шукаю Френчика, знайшла отакі печеньки органічні. Spinach, kale, що там ще є? Red bell pepper і carrots. Отакі. Скільки вони коштують? 9 доларів. Візьму. У мене отака схожа, тільки коротша була. Це Томік Еска. На мене би Еска підійшла, до речі. Тут розміри повністю, як хочеш. 35. І мені ось цей сподобався, тільки в мене схожий є. Френчик каже, що CK це не круто. Ну, коротше. Але мені сподобався такий. Тепленький.
This is not men's underwear. It's okay.
Я 50 доларів. 50 доларів. І є отакий темніший. Точно такий самий, тільки темніший. Дуже красивий. За 50 доларів мені здається, ще добре. I like it.
Dobre.
Шукаю собі ікору. Френчику не сподобалася ця. Дивіться, мені здається, що прикольно. Просто в мене все зелене, я хотіла щось таке кольорове. Френчик каже, що бери знову зелений. У мене весь одяг зелений. No?
I like this one better than the red one, but I don't know. I just know my ice cream is melting.
Okay, now take a picture. Take a picture.
It's a video.
Yeah, now picture, so I see myself. Кілька френчикові яйця, м'яско, м'яско.
Морозиво. І моя кофта.
Without my hat, and my hair is mess.
You don't have one.
Let me get my hat and we go.
Okay. We're leaving.